Володимир Вусатюк – майстер спорту України, міжнародний майстер та тренер ФІДЕ з шахів. Вищу освіту здобував у Київському національному університеті будівництва і архітектури та Університеті Україна. Неодружений, захоплюється настільним тенісом та їздою на велосипеді. Життєве кредо – все, що не робиться, на краще.
Спортивна школа, у нас це МДЮШ номер шість, у нас знаходиться в центрі міста, в самому серці міста, це на Театральній, Театральна двадцять чотири, адрес це Соборний, треба спуститися трошки нижче, за деякі питають, який орієнтир. Кажу, за ресторан Тифлі спускаєтеся, перед вами відкривається чудова, прекрасна, така велика, напівзаокруглена будівля. У нас навіть зроблений такий козирьок перед входом в шахову клітинку, як шахова доска, ну і там гарна вивіска. Можуть приходити всі бажаючі. Для дітей ми проводимо тренування. Тренування на базі школи безкоштовні для дітвори, а для дорослих можна е, прийти безпосередньо, прийняти участь в змаганнях. Змагання проходять, ну, майже кожні вихідні там для всіх бажаючих, бо дорослі питають, хочуть зіграти. Ну, якщо прям хочеться зіграти будній день зі своїм товаришем прийти, ну, для цього, в принципі, є ще один заклад, це шаховий клуб. Клуб, він знаходиться в центральному парку. Його були десь там декілька років тому за ініціативою міста реставрували, зробили повний капітальний ремонт, він виглядає, ну, просто прекрасно також. Можна прийти і спокійно пограти з товаришем, своїм другом.
А як багато відвідувачів у вас і скільки тренерів в школі взагалі?
Ну, так, тренерів, ну, виходить, у нас тренера є і шахи, і шашки. Виходить, шашок це, так, один, два, три, якщо не помиляюсь, три тренера з шашок. І шахів, ага, так, мені, напевно, десь, якщо швиденько сказати, дев'ять. Ні.
Досить багато.
Да, їх стало більше, тому що коли я записувався на шахи, там стільки було тільки три тренера.
Мгм.
До кожного попасти і тренуватися.
Ну, зараз вісім, тому що дев'ятий ви в нас в студії.
А, ну, <laughs> виходить так. Хоча зараз, думаю, в школі, можливо, ще нікого немає, ну, я прийду, трошки добавлю колориту туди. Там і дітвора буде чекати.
Дітвора. З якого віку варто займатися е, цим видом спорту? Коли починати?
А залежить від того, які ну, бажання для себе чи для спортивних результатів. Якщо для результатів великі, то бажано чим раніше починати, але, ну, не перестаратися, треба дивитися по своїй дитині, виходить десь з років шести, я думаю, оптимально. Деякі приходять в п'ять. У мене сама, це, певно, рекорд спортивної школи був, у мене була учениця, прийшла в три роки і три місяці. Я був в шоці, я не знав, що я буду робити. Е, ну, погодився. Експеримент був доволі таки цікавий. Вона в три роки і дев'ять місяців вже виконала перший свій розряд. Це також рекорд, який до сих пір тримається вона в школі. Е, я не, не знаю, як таке буває.
Про неймовірність вікових рекордів. Справа в тому, чому ми саме про шахи сьогодні говоримо. Історичний факт – це те, що було у нашій історії, варто оголосити. Ще у дві тисячі другому році вісімнадцятирічний Руслан Пономарьов з Краматорська достроково став наймолодшим в історії чемпіоном світу з шахів за версією ФІДЕ. Але цей рекорд вже побито наприкінці двадцять четвертого року у грудні. Цей титул має індієць, який став вже другим наймолодшим за цією версією чемпіоном світу з шахів. І, в принципі, цей титул він побив, він тримався впродовж двадцяти двох років. Ну, от дійсно буває, що діти можуть феноменальні, от молоді люди, діти феноменальні здібності показувати у шахах. Є ось такі самородки у, у нас?
У нас, ну, був самородок, там завжди можна знайти нього інформацію, Ілля Нижник. Він був близький до того, щоб попасти в книгу рекордів Гіннеса всесвітню, як самий молодий гросмейстер в світі. Він вже мав е, два виконання норми міжнародного гросмейстера, і треба було виконати третю норму. Він грав свій такий самий вирішальний турнір, він, здається, проходив в Києві тоді. Йому треба було з двох останніх партій набрати хоча б одне очко. І, на жаль, йому це не вдалося. Він був просто за крок того, щоб стати самим молодим. І це вихованець е, нашої спортивної школи Вінницької.
Так, скільки років йому було?
Е, він тоді мав стати в, здається, якщо не помиляюсь, дванадцять років дев'ять місяців, щось таке, якщо я не помиляюсь. Просто тяжко зараз згадати, бо зараз вік, е, ну, та, зараз вік оцих дітей падає, падає все нижче, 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 вони стають гросмейстерами все швидше, швидше, швидше.
Все одно дванадцять років і вже мати такий титул.
Кожного року новий рекорд, новий рекорд, новий рекорд. Я навіть не уявляю, як в них там цей мозок встроєний, як вони умудряються це грати. Так, я стільки вивчаю, стільки знаю, можу передати знання, а вони, відповідно, використовують ще якісь додаткові свої ресурси мозку.
Слухайте, ну це надає надію, правда? Якщо покоління дітей стає все розумнішими і розумнішими. Це дуже...
Тобі надає надію навчитися зрештою грати в шахи, так?
Щоб хоча б і діти <laughs> навчаться, якщо не я. А мені що цікаво, багато дітей до вас приходять. Діти різні, люди різні. Чи вам потрібно шукати підхід? Чи все ж таки от техніка, знаєте, структура навчання, вона є сталою і підходить будь-якій дитині?
Ну, я скажу так, є тренера з напрацьованою методикою, як вони працюють. Я себе відношу до тренерів, які часто можуть імпровізувати. Тобто стараюсь буває підход робити до дітей, а також є ще тренера, там, скажімо, м'якші чи жорсткіші, як тренують. Я все-таки даю вибір для дітвори, більш так м'якше до них ставлюся, тому що не заставляю, що все, треба вже працювати на результати, ви маєте старатися, і все, тільки перемоги, там, забудьте про все, тільки шахи у вас, там, задачі, гра кожного дня. Ні, говорю, подобається, давай працюємо. Головне, щоб тобі приносило це задоволення. Треба, щоб ти, коли приходиш сюди, ти поглинався в цю гру, і для тебе існували тільки ці розширені фігурки, весь цей світ, і ти виходив з тренувань, ну, задоволеним. Якщо це не в задоволення, то краще цей свій дорогоцінний життєвий час, ну, потратити на що дуже сподобається насправді.
На щось те, про що ми говорили на початку нашого ефіру. Тому що розпочинали ефір запитання, на що, на який гурток віддати <laughs> власну дитину. Тому дякуємо вам за цю розмову і за мотивацію в тому числі.